Наскільки якісно навчають у вишах України, визначали в Богдановому університеті. Тут відбувся захід під егідою Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Семінар зібрав широке коло учасників із представників закладів вищої школи, експертів освітньої галузі та національних інституцій.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького став базовим майданчиком для проведення важливої освітньої події – регіонального семінару «Сучасний стан системи забезпечення якості вищої освіти в Україні. Виклики та перспективи».
Це надзвичайно важливий захід з точки зору підготовки до процесу акредитації, з точки зору до підготовки до рецензування. Адже сьогодні є дуже багато запитань і у вчених, і у науковців, і у освітян щодо того, яким саме чином проходити акредитацію, щодо того, якою саме має бути підготовка до цього процесу. Ну і надзвичайно величезна така просто кількість нюансів, відкритих запитань, на які ми сьогодні сподіваємося почути відповіді і, відповідно, ефективно підготуватися для проходження акредитації і успішно її пройти.
Семінар зібрав широке коло українських освітян, зокрема представників університетів Черкащини та України. Ректор ЧНУ Олександр Черевко привітав учасників і зазначив, що заходи, подібні цьому, допомагають розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти, аби підвищити конкурентоспроможність випускників на ринку праці.
Честю сьогодні для університету приймати високоповажне товариство. З перших днів повномасштабного вторгнення Черкаський національний університет працює в трьох векторах. Це допомога військових, безпека учасників освітнього процесу та якість освітньої діяльності. 6 років ми розширили свою присутність у спільноті експертів. Наші експерти – це люди, які щодня творять зміни у своєму та в інших українських закладах вищої освіти.
Захід проведений під егідою Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Серед основних спікерів – керівники інституції. Вони відзначили під час виступів, що основне завдання агентства – просувати таку систему забезпечення якості вищої освіти, яка відповідає європейським стандартам.
Місія і завдання – це просувати системи забезпечення якості вищої освіти, які відповідають європейським стандартам ESG. Це головне завдання нашого національного агентства – не акредитувати освітню програму. В системі ESG понад 30 років, багато країн, які їх розвивають понад 30 років. Звичайно, у них є якісь успіхи. Ми це робимо шостий рік. І при тому всьому, що ми використовуємо, вся українська освіта використовує досвід різних країн і рухаємося набагато швидше, ніж це робили наші колеги. Ну, ми в шостому році порівняно з 35 років, наприклад, 30 років для Основної маси європейських країн.
Програма семінару була насиченою та сконцентрованою на найбільш актуальних питаннях для гарантів освітніх програм і керівників ЗВО. Почесні гості також зосередилися на механізмах постакредитаційного моніторингу освітніх програм і особливостях запровадження в Україні європейського досвіду.
Коли ми запроваджували акредитацію освітніх програм, звісно, що ми намагалися використати досвід або Франції, або Німеччини, або Польщі, до речі. Та ж сама Естонія має непогану програму, модель акредитації освітніх програм. І зрозуміло, що ми це робили так, щоб воно європейським стандартам відповідало. І коли мова йде про те, що Україна має стати обов'язковим частиною європейського простору, щоб питання вищої освіти питань не викликало, що у нас відбувається не гірше, ніж у них, а може навіть трошки краще. І мені здається, що ми цього досягли.
Даний захід, безумовно, дуже цікавий, він дуже потрібний, оскільки ми, як університети, боремося за якість освіти, і якраз Національне агентство сприяє тому, щоб якість освіти була вища. І дуже приємно, що вони завітали на Черкащину.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».